Вітаємо в Венеції! Я буду ходити з голими ногами. Ням. Ні. Операція «Накорми чайку». Тільки що Валя мене врятувала від мошенників.
Катерина Оніщенко.
Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та M два O. А ще я є співведуча подкасту про фітнес Gym-Kast. Посилання всі шукайте в описі під відео. Також бачите промокодики. Ці промокодики – це вам знижка на е, будь-які покупки в цих брендах. Користуйтесь. Я цим користуюсь постійно, я це постійно показую, тому раджу і вам. І цей влог з Венеції хочу вам показати, як же ми тут просто кайфуємо кожну хвилинку. І <laughs> так сталося, що від е, різноманіття краси, яка просто тут на кожному кроці, в кожному сантиметрі, в кожному куточку, я взагалі забула зняти початок влогу. <laughs> Тому, як ви вже зрозуміли, по кольору неба, це вже вечір, але магія монтажу ніколи <laughs> не підводила. Дивись спочатку під ноги, дивись спочатку під ноги. Під ноги, під ноги. Як тільки пройдеш ці двері, піднімай очі вгору. Вітаємо в Венеції!
Боже мій!
Вже майже прийшли в місце, де будемо жити. Намагаємось сконтактувати з власниками, щоб нас пустили додому. <laughs> Вже десь біля дому. Валя веде перемовини. <laughs> А я просто насолоджуюсь моментом Венеції. Я тут постою. Зараз будемо заселятися. <laughs> Дуже цікаво подивитись, який в нас буде номер. Мені здається, він буде максимально Венеція. <laughs> Хто дивився фільм «Анабель»?
Брати цих ляльок з собою в кімнату, щоб вони вночі ожили і почали мене вбивати.
Fuck this.
Валя! З тобою там все добре.
Там такий чил вообще, да, нам сюди, но нам ще на одні сходи, там ще одні сходи.
Я вже побоялась, що тебе... Я подумала, що тебе взяли в полон.
Тільки треба ключ нам дістати. Thank you for this gift. And what we have. Ключик.
Дуже, дуже цікава квартира в нас.
Що вже всередині нас чекає, вже цікаво. Так, ви готові до цього?
Я не знаю, як ви, але я не готова. Ну, поїхали.
Зараз я не відкрию, а вже. От. Ну, як на картинці тут казки корони.
Вау!
Ну, тут е, королева Валентина і королева Катерина.
No, sessanta di vento.
Ми їдемо на гондолі. На гондолі до Сан-Марко. Трішечки, трішечки.
Are you photographer?
<laughs> No, I'm blogger.
Okay.
<laughs> Thank you. I'm glad you like it. Зараз будемо їсти. Валюші готують її пасту прямо при ній. Паста називається качу пепе, вона сирна. Я замовила собі піцу Маргариту. Дуже вже хочеться її спробувати. А ще я сьогодні хочу з'їсти щось солоденьке, а тут так багато місць, де продають всякі різні десертики. Звісно ж, тут треба спробувати тірамісу венеціанське, але те я залишу на завтра. Тірамісу залишу на завтра. І морозиво залишу на завтра. А сьогодні просто що впаде мені в око, те і з'їм. <laughs> Небагато не, днів мені залишилось ще так <laughs> радіть. Потім все одно повернусь в режим, бо треба потихеньку виходити з дуже жорсткого дефіциту, який в мене був.
От. Е, а поки можу собі дозволити не їстися смаколиків в Італії. Валюшина неймовірно красива і смачна паста. Паста, я забула вже, як вона називається.
Я теж.
Паста називається качу пепе. І моя піца Маргарита. Уі, просто. Look at this. Look at this. It's going to be gorgeous. It's going to be tasty. It's going to be blowing minded. <laughs> Ням.
Tell me how you feel. Is it real? I don't wanna overthink. Is it all for show? I don't know. Feeling like I'm on the brink of something beautiful, or maybe terrible. I know I shouldn't ask you to be open with me when I cry.
Uno espresso por madame. <laughs> Uno americano por me. I don't know if I say it correctly in Italiano. Bellissimo. На вулиці насправді холодно, чесно скажу. Я з голими ногами не можу сказати, що мені комфортно. Але останній день теплий, який на мене очікує, бо повертаюся я в зиму, тому мені пофіг, я буду ходити з голими ногами. Якщо що, лосини <laughs> я поклала в рюкзак. Ні? Операція «Накорми чайку». А ну, ні-ні-ні, вона, мабуть, тебе боїться. Відпусти. На. Мабуть, вона на дієті просто. В неї низьковуглеводна дієта, вона не їсть хліб.
Colors light up the sky, so red, like a
Painting hand in hand, blue skies above, no cloud in sight. We're dancing to the rhythm, feeling so right. Bright piano keys, they're shining so bright. Saxophone joins playing with all its might. The melody's playful, it's got that swing. We're dancing together like it's the real thing. Blue skies ahead, we're gonna fly so high. The trumpets blowing, reaching for the sky. In this lively call and response, we'll sing and shout, jubilant finale. There's no time for doubt.
Вау!
Дуже хорошо, дуже хорошо, muy bene. Якщо ви нас чуєте, то знайте, ми сидимо просто десь у Венеції, біля гарного маленького канальчику з прекрасним видом в усі боки. В нас є трішечки зігріваючого напою, чисто італійського. Ось тут. На Л починається, на О закінчується. Cheers.
Cheers! Це кайф.
This is life. This is life.
This is love.
<laughs> Да.
Венеція – це любов.
Любов. Ще Венеція – це любов, тому що, тому що ми ще тут в, в гарній компанії. Тому що ми, тому що ми в компанії одна одної.
Компанії Венеції. Да.
Це теж, знаєте, дуже важливо. Бо можна, можна і зіпсувати місто поганою компанією.
Вот.
<laughs> А так, це місто підживлює нас, ми підживлює, підживлюємо його, і разом це непогано. Так, а ще це лімончелло в моїй голові. Я не знаю, ви там, мабуть, нічого не чуєте, вітер все задуває, побачите.
Бо лімончелло, да, робить своє.
Все, пока. Ні.
Просто усюди дуже красиво.
Ми не встигаємо все знімати.
Дуже. Ну, да.
Хочеться зазняти весь куточок, кожен куточок.
Мені... Да, здається, ми тільки що зняли ідеально красиве місце, а потім два кроки проходимо і знову ідеально красиве. Ось подивіться.
Подивіться.
Я не знаю, Венеція якась неймовірно унікальна. Я не розумію, як вони це побудували, як вони це побудували в таких маленьких, вузеньких вуличках.
І сонечко, це зовсім інший настрій.
<laughs> Да, да, да.
В Мілані цього не було. А тут прям.
Дуже гарно. Просто ти дивишся туди, там краса. Дивишся туди, там якась теж магічна краса. І колір, колір води.
Да, вона хоч і, як говорять, з запахом, я його, до речі, не відчуваю, але вона якась яка бірюзова, голуба. Дивись, голубочка.
Очі божі, привіт. Венеціанська голубочка. Екстрене включення з Києва. Я вже в Києві сижу у себе на кухні, поки нам дали світло, монтую цей вложок. І я згадала про те, що в попередньому своєму відео з змагань в Мілані ми з Валюшею відкрили конкурс ем, на те, хто правильно вгадає назву десерту, який ми там їли. Як же ми називаємо цей десерт, на що він схожий?
Але насправді ми його так називаємо, що я думаю, хоч би хтось вгадав.
<laughs> Я думаю, люди мають включити фантазію. Просто подивіться і подумайте, що вам це нагадало мені одразу.
Да, якби варіантів може не так то й багато.
Коротше, пишіть в коментарях, переможець отримає від нас магнітик з Італії. Так от, цей магнітик у мене зараз в руках, я вже дуже хочу його комусь відправити. Тому даємо вам ще, хай буде сьогоднішній день, неділя, даємо вам ще неділю на те, щоб ви написали свою відповідь. Там були дуже схожі на правильну. Можу дати підказку. Блін, навіть трішки ніяково давати вам підказку. Подивіться на цей магнітик. Ну він дуже красивий. Бачите, який він гарний, гарний. Такий, як ви бачите на відео, така і тут ця Венеція. Але тут ще є частинка нашої з Валею енергії, яку ми з радістю подаруємо. Так що, е, продовжуючи конкурс і розіграш, я вам нагадую, просто напишіть в коментарях свою версію, а ми е, переможцю відправимо. Маленьку все ж таки дам вам підказку. Е, е, <laughs> м, Просто подумайте про жінку. На П починається, на закінчується. Все, пока! Ідеальний гондольєр.
Да, до речі.
Тільки що Валя мене врятувала від мошенників.
Це все досвід Парижу. Дуже багато в таких містах <laughs> людей, які розводять.
Ага.
Там не буває справжніх людей. Там всі довкола, там всі оточуючі це актори.
Мені реально здавалося, що я знаю, де.
Там немає жодної людини, яка просто проходила і захотіла зіграти в цю в цей лохотрон.
О!
Там всі підставні, окрім тебе. І ти майже повелась, якби і я Катю не витащила.
Да, якби ти мене не забрала, то я б повелась.
Come on, люди, ніколи не ведіться на цей лохотрон. Ну це просто вже лохотрон дев'яностих.
Офігеть, офігеть. <laughs> Дякую, Валя, дякую.
Він так на тебе дивився, такий думав, ой, рибонька попалася. Італійська якість. Все вручну. Кожен болтичок. Це не фабрика, це людинка своїми руками вкладає душу, свою енергію. Це має коштувати мільйони. Вау, ми виходимо вже до нього. Ой-ой-ой-ой-ой.
Моцарелла і фокачча. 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 Фокачча.
Фокачча.
Ukraine. Yeah. Okay. This is grazie. Grazie mille. І ми це будемо тут їсти прямо на п'яца Сан-Марко.
Я бачу, а, рак, он, де скорпіон зверху плаває.
І не забудьте поставити лайк, написати коментар, поширити це відео і взагалі підписатись на канал. Підпис-, підписуйтесь, ставте е, дзвіночок, щоб не пропускати подібний е, прекрасний контент.
Ну що, друзі, на цьому мій влог закінчується. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Звісно ж, не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, поширити це відео. Це так кльово мати можливість бачити світ. Я вам бажаю цього. <laughs> Я вам бажаю створювати свої можливості. Бо що? Якщо я змогла, то зможете і ви. <laughs> До зустрічі! Як не зірвати свою дієту у відпустці, особливо коли ти у Венеції, де навколо паста, піца і купа круасанів, які дивляться на тебе, ніби ти кохання усього їх життя? Насправді відповідь проста: насолоджуйтесь, насолоджуйтесь моментом, собою, місцем. Але якщо ви так само, як я, любите все контролювати, то я знайшла дуже прикольний додаток, який я використовувала тут, в Венеції, для того, щоб не переживати, чи не з'їла я щось зайве. А їла я багато. Працює він дуже легко. Ви просто наводите сканер на вашу страву, і додаток сам рахує, скільки там калорій, білків, жирів та вуглеводів. І це тільки на перший погляд здається, що ти з'їдаєш тонни калорій, але насправді все не так страшно. Тож, якщо ви переживаєте, що вас може схопити панічка від тотального переїдання, то це може бути <laughs> справжній рятівний круг. Це просто, цікаво і дуже зручно. Я, якщо чесно, трішечки в шоці від того, наскільки це спрощує мені тут життя, тому я вам раджу спробувати. Це реально easy. <laughs> Це якийсь новий крок в шиї. Сніданок. Breakfast is uh, going to be ready soon. Валентина, ви любите рис, я знаю.
Уже да.
А рис з паштетом індюка.
М, Це моя сама улюблена страва. Я завжди замовляю в аеропорті.
Зараз ми вам приготуємо. Так, тільки. Значить, у нас свіжезварений рис з соусом песто, трішечки чесничку буде від нас пахне. І ще в нас паштет з індика. Це просто, я вважаю, сніданок е, чемпіонів.